Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Хочу звернутися саме до вас, до кожного з вас. Чи пам'ятаєте ви, кого ви обирали до сільської або місцевої ради? Чи, можливо, ви вже не пам'ятаєте, хто балотувався? Можу привітати вас. Вас позбавили виборчого права. А це зробили дуже тихо. І, відповідно, відбули зміни до Виборчого кодексу України у 2019 році. Тобто було порушення ваших прав і, відповідно, порушення Конституції України статті 22, про яку ми надалі скажемо. Але з'являється шанс все змінити. І цей шанс з'являється у вигляді законопроекту під номером 13419, який, відповідно, вже поданий до Верховної Ради України. І що ж він пропонує? А він пропонує, що в громадах до 50 тисяч виборців повернути мажоритарну виборчу систему. Депутатів обирати у конкретних округах. Перемагає кандидат з відповідною більшістю. І офіційна мета цього законопроекту – це покращити представництво інтересів мешканців, підвищити участь громадян у виборах і забезпечити підзвітність депутатів. Стосовно підзвітності, це окрема тема розмови, бо має бути закон, який наголошує, яким чином має відбуватися підзвітність, про що мають звітувати представники влади. І давайте повернемось в 2019 рік. Що ж там сталося? У 2019 році в Україні повністю скасували мажоритарну виборчу систему на місцевому рівні. Якщо ви пам'ятаєте, в 96-му році була прийнята Конституція України, яка гарантувала, що кожен може бути обраним і балотуватись. Тобто діяла на той час мажоритарна виборча система, а діючий Виборчий кодекс України, який зараз, який був змінений у 2019 році, позбавив це право. Тобто він звузив права і свободи людини і таким чином порушив статтю 22 Конституції України. Бо кандидат має право бути тільки обраний від партії, тобто йти за партійними списками. Тобто була введена пропорційна виборча система. Люди більше не обирали конкретну людину. Вони голосували за партійний список, сформований десь у центрі. Ось в чому полягає оцей виборчий кодекс, який порушив Конституцію України. Як ми сказали, це порушення Конституції України, стаття 22. А вона наголошує, що при прийнятті нових законів або змін до діючих законів не допускає